Полум'яний тиждень для окупантів розпочався з купальської ватри. В ніч на 7 липня потужний вибух прогримів поблизу Алушти. По тому почало горіти. стовпи полум'я було видко звідусіль. Окупаційна влада заявила, відбулася розгерметизація труби. Натомість телеграм-канал Роспартизан повідомив, це була спланована диверсія. Та хто б не стояв за підривом, а жити місцевим без газопостачання щонайменше два тижні. За два дні стафету вибухів перейняла Воронецька область. У їхніх причинах сумнівів немає. Є навіть відеодокази. До підгірського району долетіли українські безпілотники. Тамтешня влада, звісно, відзвітувала про бездоганну роботу ППО. Горіти ж буцімто то почало через падіння уламків. А де палає, там і детонує. Та да прилетіло три безпілотників ну, олан виділ в селі нікого. Короче, вагу. У ніч на вівторок від сирен ракетної небезпеки прокинулися жителі Бєлгорода. В небі лунали вибухи. В частині домівок вибиті шибки. По тому губернатор В'ячеслав Гладков сповістить, БПЛА збили, але є один загиблий. Між тим у Ростові не дрімало підпілля. Партизани Руху Атеж спалили релейну шафу на залізниці, що сполучає Ростов-на дону з окупованим Маріуполем. З повітря також попрацювали. Щоправда, вже не підпільно. До Ростовщини навідалися українські дрони. Губернатор області Василь Голуб'єв, як водиться, заявив, ППО відпрацювало як належне. Збивали, вочевидь, власними підстанціями. І багатоповерхівками, і будинками у приватному секторі. А цей дрон тримав курс на Волгоградську область. Ласового калача отримали жителі міста Калач на Дону. Там безпілотники поцілили у нафтобазу. Згоріло щонайменше три резервуари з бензином. Росіяни діють як належне, фільмують усі прильоти. Заразом роблять компліменти філігранній роботі ЗСУ. Це просто очень умний ход, вони жиє з ділян. Ані просто туди далі, де саме всякі взрива опасні віші. Ані зараз будуть ще нагріватися і зриватися, я уверен. то на нас поворачують. Насправді БПЛА тримав курс не на чоловіка у човні, а на Ахтубінськ, що на півночі Астраханської області. Тут базується військовий аеродром випробувального центру російського Міноборони. Принаймні, монтажний його корпус своє отримав. Є Сумувати за дронами довго не довелося. Наступної ночі ті знову завітали до ростова на дону Місцеві жителі фільмували роботу ППО. Стараннями ЗСУ і в самому місті і в області нині кілька добові стабілізаційні відключення світла. Анна Басова подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.